Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Поки в Європі великі розумники, так, розповідають, особливо в Україні, це дуже було поширено, та й зараз, звинувачення у фашизмі, нацизмі і всяких інших ізмах для дурних, в Китаї вже, так би мовити, реалізували мрії Гітлера. Так, без всякого шуму, і що ви їм зробите? А нічого ви їм не зробите. Вони будуть робити те, що треба, а не видумувати всякі ізми. Так, для дурних, <laughs> якими бавиться там Європа, Америка, там у нас люблять звинувачувати в ізмах. А в Китаї вже давно дозволили так експерименти генетичні в біології над геномом людини. Там уже створили давно, поки в нас там щось балакають чи думають, уже штучну матку. Так, і будуть вирощувати там, ні, ну так, вибачайте. Це ж не просто китайців і так багато. Так ви скажете, а навіщо їм ще штучна матка? А справа в тому, що вони будуть вирощувати супергеніальних китайців. Так. <laughs> Вони будуть, вже провели експерименти, там не дві, а три клітини, яка далі, <laughs> які будуть блокувати та третя клітина всякі там генетичні захворювання, згадаємо Гітлера. Так. Як він навіть у своїй там біографії, чи не біографії, чи у особовій справі, так, повинен був відповідати, чи не хворів він, чи немає в нього в роду генетичних захворювань. Так от, китайці вже дійшли до того, що вони все це будуть блокувати. Ніяких генетичних захворювань, там, типа гемофілії і всіх інших, не буде. Так, у Китаї. Далі вони вже навчилися встроювати, вмонтовувати, так, геніальні гени. Тобто забирати ті гени, які є, ну, пересічними, для виведення нових людей ну, з найвищим рівнем IQ. Так, і вставляти туди оці гени, які беруть у тих людей, які перемагають там на математичних, на фізичних олімпіадах, на хімічних і всіх інших ічних олімпіадах у світі. Їхні гени будуть вмонтовуватися у ну, ті гени, так би мовити, пересічних китайців для того, щоб вирощувати ось цих геніальних людей. Ну, а далі вже ж клонування, це ж у всьому світі воно заборонено, китайці на такі речі не звертають уваги. Так, їм головне, щоб їхня наука рухалася вперед. Так. І там же ж ну, пропустили все. І ці американці, і Трамп з'явився вже, можна сказати, пізно. Вони вже створили там квантовий лептоп, <laughs> комп'ютер, так, який у 100 мільярдів разів швидший за оцих американських, які міні. 100 мільярдів, квантовий, так. І це відбувається фактично у всіх напрямках розвитку науки. І головне, що перспективи вони створюють. Уявляєте собі, що там, не знаю через скільки років, коли оці геніальні, штучно змонтовані геніальні китайці доростуть до, скажімо так, університетського віку і поїдуть поступати в університети, всі кращі університети світу. Витримає з ними конкуренцію американець, європеєць, там, ну, індус чи хтось інший? Ні, не витримає. Всі університети будуть зайняті китайськими студентами, а потім і професорами китайцями. Так що Гітлер те саме мріяв тільки про білу расу. Так. Ну, а китайці це все без всяких <laughs> розмов про фашизм, там, нацизм і інші ізми реалізують перевагу власної раси.